Доброго ранку. Яке яскраве сонечко. Світла у нас нема, <laughs> як завжди вранці виключили. Виключили, по-моєму, вісім годин. Не так і рано, але виключили. Віктор уже торохтить, нічого не видно, тому що сітка в нас тут затіняюча, яку я не знімаю вже два роки. Тому що в мене тут стоять орхідейки мої красиві. І зараз, мабуть, сьогодні я буду знову розказувати про орхідейки. Бо побачила, оцей квітонос я зламала, вже показувала вам. Ось верхушечку зламала, боковий пішов. Бо я ще у вас питала, кажу, оце вже все, не буде більше рости. Він ось боковинки випустив. І отут я хочу оцей старий квітонос. Я хочу стимулі... як? Стимулізувати, да? Стимул. Отут на старому квітоносі почечки. Тому що він і не пропадає, як другі посохли, я пообрізала, а стоїть зелененький. І я побачила, що ну, такі наче непогані почечки. Я відшкребла отут таку одну плівочку, намочила свої <clears throat> диски, <laughs> диски порізала отакі, намочила в стимулізатори і причепила. Одну просто так ось приклеїла, а одну ось отакою защіпочкою. Чому? Тому що я звернула увагу, що ось оце, мабуть, вони так схожі, коли вони починають тільки викидати, то есть я не можу е, оприділити, чи це іде коріння <clears throat> повітряне, оце воздушні корні, чи, чи це квітонос випустив. Ось що я не можу зрозуміти. Тому я їх тільки що побризкала, а перед цим я знову гарно попоїла водою, тому що почали в мене листочки щось такі бути м'якенькі. І оце тепер побачила, що тут є отака, отака от. Я думаю, що це не коріння, а може корінець. Коротше, треба тепер наблюдати. Так, цей квітонос я вже показала. І ось, а, ну це, мабуть, теж коріння, да? Оце. Ви бачите? Погано видно, сонце яскраве, а <laughs> в домі нема світла. <laughs> Ну ось, ось я думаю, що це, що це я і ось. То лі це коріння, то лі це квітонос вже починає. Вони в мене відпочили гарно. Останню квіточку, яку я приобрела, ось вона. Я її місяць назад купила. Ну, не місяць, два, мабуть. <laughs> Цю тут теж ось щось росте. Ось манюсіньке. Я думаю, теж квітонос.
А може корінець. Тому що це слабенька, в неї всього-навсього маленькі якісь листочки, ось нижні взагалі манюсінькі. Якщо ви пам'ятаєте, тут було чотири маленьких листочка. Я думала, що вона взагалі пропаде. Ви бачите, вона як то в мене лягла, не знаю чому, але вона чогось, якби її, щоб вона повернулася. Ілі я неправильно її поставила тоді, да, коли пересаджувала. Так, оця ось гарна, але в такому маленькому горщику. Теж дивлюся, чи нема тут случайно. Ні, тут ось це вже точно, що це корі... корінець. І оце я зраночку почала їх роздивлятися, бо сонечко гарно світить. Ось, що це? Корінець? Корінець чи теж квітонос. Ви бачите, що вони... Оцю я не удалила суху, а отам, а ні, то коріннячко, це я вже бачу, що то коріннячко, точно коріннячко. І ось іще, і ось іще, мабуть, квітонос. Так що сьогодні я буду розказувати вам про мої орхідейки. Орхідеї – це одна з найкрасивіших і найрізноманітніших родин квіткових рослин. Вони вражають своєю витонченою формою, яскравими кольорами й екзотичними виглядами. Орхідеї ростуть у тропіках, але багато видів адаптовані до кімнатного вирощування. Видів орхідей дуже багато і найпоширеніше. Фаленопсис – це найпопулярніший вид. Метелик, вони як метелики всі, з великими квітками. А є іще каттлея. Це королева орхідей, має великі і ароматні квіти. Є дендробіум. Є ще дендробіум з довгими пагонами, багато дрібних або середніх квіточок. Онцидіум. Її ще так називають танцююча лялька з дрібними жовтими квітками. Ванда має повітряне коріння, яскраві сині або фіолетові квіти. У мене вісім фаленопсисів. <laughs> Назви теж різні. Чому я сьогодні на них зупинилася? Тому що побачила, що вони ось, це біла буде квіточка, випустили ось отакий, як же ж його показати, щоб видно буде, такий товстенький, гарненький квітонос. Ось тут я хочу стимулювати, стимулювати оці, вона старенька, відцвіла, цвіла, якщо пам'ятаєте, вона останньою у мене цвіла з білими такими красивими квітками. Вона була сама більша, сама велика з усіх. Оця біленька Теж викинула. Бачите, я зламала отакий ось, уже показувала вам, <laughs> ось він був, зламався, але зразу пішов ось боковий. І побачила ось іще, господі, як же ж його показати. Ось іще, ось іще пішов один. Тобто буде два пагони. І майже так всі. Чого я звернула увагу, що майже абсолютно всі викидають. Ну, я не знаю, оце може і корінчик. Тут я ще не знаю, він он манюсінький, бачите, ще не видно. Ще не видно. Оця це в нас, тільки я купила її недавно, ще горшочок не посадила, не пересадила і не поставила в поддон нормальний. Ось оця. Вона у нас не квітувала взагалі. І я думаю, що це буде ось квіточка. А може й ні. От ви бачите як? Ну, не оприділиш, чи це буде корінець, чи це буде квіточка. Вони схожі, аж поки, <laughs> аж поки більше не буде, я побачу. Так, і от тут я десь побачила, що схоже, це така фіолетова у нас квіточка. Ось вона здоровенька, ось вона, ось вона здоровенька. Бачите, як в верхушечку пішла. І ось, і ось. Тому майже всі, якщо я їх не загублю, <laughs> в тому смислі, що не вийде в мене їх далі розвити, то ви мені знову допоможете. Що хочу сказати про цю квітку. Краса орхідей у їхній екзотичності, різноманітності форм і кольорів, а також здатність цвісти протягом кількох місяців. Вони символізують витонченість, розкіш і гармонію. Так гарно сказано про орхідеї. <laughs> Це я лише повторюю слова, які кажуть люди. І ось я їх, бачите, помила. А оце будемо за вами, чого я е, до вас оце звернулася, бо будемо наблюдати за оцими двома. Мені просто цікаво, чи я зможу їх стимулювати, чи ні. <laughs> Хочу іще, оті, що не попропадали, а зелені стоять, теж попробую стимулювати. Подивилася якесь відео, я вже не запам'ятаю, я так багато, ой, я так багато передивилася про них, і, е, багато блогерів, багато експертів, <laughs> скажімо так. І бачила, як стимулізують, коли от старі гілки не рекомендують, ой, старі квітоноси не рекомендують обрізати, поки вони не засохнуть самі. І оце ж я дивлюся, що оця стоїть же ж, Е, Потім он ще в мене, а, ну то нова квітка, то я ще не знаю, чи вона пропаде, чи ні. Вон ми її купили тільки в липні місяці. В кінці липня ми купили, перед самим, як я е, поїхала то в Іспанію. Місяць не було. І, і тому квіточка, я дивлюся, що вона слабенька. Я її пересаджу, оцю. Бо бачите, слабенька в тому, що корішочки, дивлюся, вроді би, бачите, там треба подивитися, що там за корішочки. Вони коричневі, зелених мало. Тому хочу пересадити в другу отакий горщик. І може вона теж захоче і зацвіте ще раз. Ну, це корішочок я бачу. Да, вона тільки відцвіла. Перша, яка орхідейка в мене розквітла, <laughs> це була Чармер. Чи Чармер. Я весь час питаю вас, як правильно сказати, Чармер чи Чармер? <laughs> І так, і так називаю. Ось, чим я хотіла похвастатися. То там Світланка бачила, приобрала дві орхідейки, і в неї теж такі красиві. І в мене почали квітувати. І отож я вирішила теж похвастатися. Так що оцей так гарно пагонець іде, і він такий товстючий, якщо там тоненькі такі ось, рядишком тоненька. Я тепер буду оці показувати. Ось, бачите, ось тоненька йде. А ця прямо така товста, товстюча палка така йде. Ось вона. Внизу так прямо, як мій мизинець товстюча. Ось так. Так що раз, два, три. Надіюсь, що то теж. Оце теж, я думаю, квітонос. Раз, два, три, чотири. Надіюсь, що і тут он квітонос. Це мені так хотілося. Ось. Ось вам видно чи не видно. Я показую. Ось. Він тільки вилазить. Ну, тут це молода ще, чи як сказати, стара <laughs> молода. Отут невідомо теж ось, ну це, мабуть, не квітонос, це, мабуть, все-таки йде корінь. А отут, а отут, а отут, а отут, а отут, а отут ось точно квітонос. Ось він, бачите, якого кольору. Вона такого ніжно, ем, сиренєвого, як бускового кольору. <laughs> Навіть більше такий сино, синювато фіоле, фіолетовий, мабуть, отак от. Ну, такий красивий колір у неї. І ось, і ось, бачите, <laughs> ось. Раз, два, три, чотири, п'ять орхідей повинно заквітувати. Ось, оце я отак хвастаюся.
Так, витягаю. Доброго вечора. Сьогодні я з вами. <laughs> Сьогодні я з вами. Цілий день не було світла. Під вечір вже включили. На, в хаті холодно, прохолодно, включила опалення, натягнула тепленький ось халатик. <laughs> І думаю, треба щось приготувати, щось на перекус в мене нічого немає. В мене, ну, було в мене двісті п'ятдесят грам сиру е, кисломолочного. Е, сюди вбила п'ять яєць, чи чотири, неважно, чотири чи п'ять, в мене маленькі яйця. Е, було в мене, залишилося кисляка там, отак от, я не знаю, грам сто, мабуть. І оце я перебила міксером. Того воно таке, бачите, е, пішла, нарвала цибулі зеленої, в мене зелена цибуля ще росте. Кропу нарвала. І хочу зробити пиріг сольоний, бо вже солодке надоїли. Ще в мене залишився і брауні єсть, Віктор цукерочки їсть, а я свою випічку їм. Йому не подобається те, що я... Ні, інколи, <laughs> інколи з'їдає, коли солодке. А так як у мене, ну не люблю я солодке дуже. Я не знаю, коли приторне, ну мені дуже солодке, мені треба потім тоді водою запивати. Чай я без цукру вообще п'ю, і чай, і каву без цукру. Оце я наріжу цибульки. Хочу показати, як я готую. Може, так ніхто не готує, але коли хочеться швиденько щось зробити, дуже швидко, то я не заморачуюся. По-перше, буде смачно, як кажуть, дешево і сердито. Я сьогодні з тістом не заморачуюсь, тому що в мене <laughs> є отакий лавашик. І ось я його достала з морозилки. Це залишки лаваша тут такі кусочки, ті, що я колись вирізала, я їх нікуди не викидаю, я завжди їх зберігаю в холодильнику, в морозильну, в морозильній камері.
І от зараз якраз пригодиться. Я багато кочого стала зберігати в морозильній камері. Я не знаю, як ви раніше я все викидала, абсолютно все. Не поїли там щось, я взяла, викинула. А зараз <laughs> думаю, для чого його викидати, як воно гарне. Просто, ну, один раз поїли, а залишилося. Я його там в коробочку, пакетик і в морозилку. У мене ще отакий, я його натерла, теж оставався кусок сухого сиру. <laughs> Отакий. Я ж кажу, раніше я викидала, він засох, він валявся в холодильнику, він просто засох. Я його розмочила. Знаєте, як ото сухий сир, то я його заливаю або молочком, або навіть водичкою. Замочила, він розм'якчився, я його весь потерла, е, і зрозходувала в прошлий раз, посипала, що я щось, щось робила, забула що. А цей е, остався, кинула знову в морозилку. Я його зараз використаю. Можна сказати, що <laughs> із, із якихось там, е, якби <laughs> Віктор, то він сказав би, із помиїв щось робиш. Так, у мене молоко е, прокисло, я молоко завжди додаю, купую постійно і додаю в, в каву. Каву я п'ю тільки з молоком. Раніше чорну пила, коли мені <laughs> запретили е, лікарі вообще пити каву, вообще, то я її почала з молоком пити. <laughs> Не можу відказатися все одно від кави. Я ж не злоупотребляю, правда ж? Я одірвала кусок бумаги з оцієї з рулона цього, намочила, тому що в мене формочка така буде зараз. Намочила і отак от розложила. Розложила її, щоб легше було витягати. Вона і так вилізе. Ну так буде вже точно, що вона вийде нормально. На дно в мене отакі кусочки лаваша. Я їх просто положу отак один і другий. Бачите? Оцей лаваш, оцей, тут воно, він подріблений, ламаний вже, висох, знаєте, я вирізала, викидала, то я от сюди його зараз подвину, щоб мені краще було. Бачите, ледача всілася, не хочу вставати. І от сюди весь отак от раз і висипала.
Беру лопатку і розмішала, щоб воно рівномірно все розмішалося. Так, що? І отак ще роблю, бо мені здається, що маловато. Тому я порву, порву його отак от і добавлю. Сюди додала солі. Ну, мабуть, іще добавлю, бо не солений. А це ж солений пиріг. Добавлю солі, добавлю перцю. Люблю з перчиком. Тепер я нарізала зеленої цибулі. Ось прямо жменю, бачите, викидаю. Перемішую. І тепер добавлю сюди кропу. Я його ще поріжу, бо не дорізала. Тому доріжу кріп. І також добавляю. Потім добавляю трішки, половину оцього сиру. Оставлю, щоб зверху посипати ще. І оце в мене, ви бачили, яке воно було рідке, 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 тому що отой кефір. А зараз воно ось таке густеньке. І зараз я виливаю оцю свою формочку. Ось так. Розправила. Зверху ще притрушу оцим сиром. І ставимо в духовочку, як завжди, сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто, сто вісімдесят, ну, залежно ж від духовки. Якась у мене не робить, я не пам'ятаю, нижня, мабуть. Все, чекаємо сорок хвилин. <laughs> І все. Так, витягаю.
Який красивий получився. Хай остине. Потім я викладу. Їсти буде <laughs> завтра, як завжди, бо вже пізно їсти, вже десята година ночі, вже люди сплять. <laughs>